Вагнерівці закінчуються. Про що може свідчити ниття Пригожина, про це у сьогоднішньому відео. Але перш за все нагадую про те, що варто підписатися на мій канал, залишатися на каналі, ставити ваші лайки, коментарі та побажання щодо наступних тем. Отже, Пригожин почав все систематичніше і все регулярніше писати чи озвучувати різні тези, які, як він думає, базуються на якихось альтернативних точках зору, ніж те, що видає російська кремлівська влада. Він намагається якимось чином, знову ж таки, перебуваючи зараз в лавах софітів, як він думає, озвучувати щось. От що цікаво, що він почав говорити про те, що, по-перше, так звану спеціальну воєнну операцію потрібно припиняти, тому що, сили такі вичерпуються і потрібно Росії буде пауза для того, аби накопичити сили і знову ж таки піти в наступ. Тобто він не проти війни, він не заперечує проти агресивної війни злочинної проти України, лише він каже, що давайте змінимо черговість. Але чому він про це почав говорити? Є дві причини. Перша причина суто зрозуміла і проста. Справа в тому, що в нього закінчуються штурмовики. Його терористичні організації доволі таки серйозно почали перекривати кисень. Це пов'язано із санкціями, і з тим, що перешкоджають вербуванню з-за кордону різних найманців, злочинців, яких би він міг кидати в бої проти українських військ. Це пов'язано із тим, що вже із тюрмами, в'язницями не все так добре, він не може брати вбивць, гвалтівників, мародерів, крадіїв і так далі, які перебувають і які воюють в складі вагнерівців, яких вони використовують як м'ясо просто для того, щоб кидати штурмами. І в разі, до речі, якщо ці штурми не вдаються, або якщо вони намагаються втекти чи здатись в полон, у них накази, до речі, їх просто мінусувати, обнуляти, чи як вони там це називають, тобто ліквідовувати. В них там свої заградотряди діють. Отже, людей стало менше. Він бачить, що його сили в наступальній операції на Бахмутському напрямку виснажилися. Українські війська зробили дуже багато, аби зменшити цю кількість ось цього непотребу, цих вагнерівців у великій кількості. Крім того, зараз вони зменшують і кількість російських військ, десантників, які намагаються обходити Бахмут, а вагнерівці воюють в самому Бахмуті і штурмують позиції українських військ. У нього закінчуються бойовики, закінчуються терористи, штурмовики, і йому потрібен час, аби знову ж таки їх набрати. А для того, щоб здійснити, провести рекрутингову кампанію і зараз дуже швидко, оперативно їх замінити, це не просто так. На це все, зрештою, потрібен певний період часу. Саме тому він починає говорити про те, що давайте ми зупинимо так званий режим спеціальної воєнної операції, почекаємо, наберемо сили і знову ж таки підемо в атаки. Другий момент, чому Пригожин робить такі заяви. Справа в тому, що, очевидно, Він відчув свій момент слави. У нього дещо зараз зіркова хвороба через увагу ЗМІ, через те, що його цитують, через те, що на нього посилаються. Він, мабуть, завжди до цього прагнув, але дуже тривалий термін перебував в тіні. Я хочу нагадати, що ще рік-два тому він публічно відхрещувався від того, що він пов'язаний якось з вагнерівцями, хоча це була не таємниця, про це говорили, про це писали, про це повідомляли провідні західні ЗМІ, це всім було відомо. Але публічно він не визнавав цього факту, хоча, знову ж таки, розуміли, що його компанія, група компаній «Конкорд Капітал» пов'язана. До речі, цей же «Конкорд Капітал» є одним із основних підрядників російської Міноборони. Вони там на корупційних схематозах дуже багато чого на різних схемах мутять, крутять, розкрадають. Ну, це вже їхнє питання. Якщо їм його не задає російське суспільство, то ми й не будемо. Чим більше у них корупції, до речі, тим нам краще. Тобто нехай корупційна іржа з'їдає ворога зсередини, а корупцію там проїдено досить багато і в великих розмірах. Отже, він, перебуваючи в цій публічній такому ореолі слави, хоче робити заяви, які, як йому здаються, є альтернативою до того, що каже Путін. Тобто він грає на ту ж саму аудиторію, на тому ж самому полі. Він, знову ж таки, вкидає оцим шизоїдним зазомбованим там пропагандою цій публіці, він вкидає те, що треба продовжувати війну, без цього ніяк, але іншими способами. Але, можливо, так. Тобто так само, як намагається це робити подекуди і Гіркін Стрілков, ще один терорист. І ось такими методами маніпулювати. Я думаю, що таку активність Пригожина помітили деякі люди. Це ті ж самі люди, які стоять фактично, які виконують задачі з саботажу. Про це в попередньому відео ви можете подивитися, якраз яке стосується розмов російських олігархів, там Муділ, Путіна придурка і так далі. Ну, це можете подивитися. І ці люди, вони фактично намагаються розкачувати ситуацію по різним напрямкам. Це напрямки одні, це диверсії на території Росії, це зливи розмов, це один етап, і другий – це качати ситуацію через ось таких, як пригожинці, і так далі. До пори до часу, звичайно. Тобто, звичайно, їх в один момент використають і потім фактично буде те, що робиться з багатьма вагнерівцями, чи що сталося. Але на даному етапі от ситуація така. Для нас це добре, тому що закінчуються вагнерівці, зараз з'являються вже інші приватні військові компанії, але в менших обсягах, фінансує «Газпром», там є різні вони, вже один із батальйонів був помічений в Україні, їх вже беруть в полон, їх вже знищують. Тобто в нього теж з'являється конкуренція на цьому полі, вагнерівці закінчуються. Зрештою, я думаю, що буде зроблено все українськими силами оборони, аби навіки поховати цю терористичну організацію в українських степах Донбасу.